О цій вечірній порі раді вітати в нашому маркері керівника Центру дослідження Росії, нашого колишнього міністра закордонних справ Володимира Огризка. Пане Володимире, вітаємо. Нас можуть бачити, якщо зайдуть в Ютубі на наш канал еф ем Галичина. Тож вітаємо вас.
Вітаю вас, пане Романе. Думаю, що зайдуть і, і послухають нашу цікаву розмову. І знаєте, я вам скажу, я от почув, почув ваші останні слова про біоорганізми. І скажу вам чесно, мені, мені подобається дуже, як наші журналісти з почуттям гумору говорять про серйозні речі. Ну от в мене є також дві колеги з вашого журналістського цеху, які, говорячи про Росію, обов'язково вживають формулу «поки що існуюча Російська Федерація». Мені це страшно подобається. Я думаю, що ми всі навіть і у такий спосіб повинні наближати те, щоб це поки що колись з нашого лексикону було прибрано.
Угу. Ми в цьому випадку теж підтримуємо і тих, хто нас підтримує, от, наприклад, литовських спортсменів, бо тому що правильна футболка і світ має бачити Make Russia Small Again. Так, то, одним словом, в тому дискурсі, але тепер про справи серйозні хотів вас розпитати, тому що е, в...
Абсолютно правильно. Так це ж теж серйозно, пане Романе.
теж серйозно, так, але я б зараз про те, що, ви, наприклад, пролетівши мимо санкцій, такий е, дядя Небензя, він представляє Російську Федерацію в ООН, йому е, з легкої, як то кажуть, угорської руки вдалося уникнути п'ятнадцятого пакету санкцій, як і е, сатаністу Кирилу, з такої організації, як ер пе це еф ес бе. От, його теж захистили угорці. Небензя сміливо вийшов вперед і сказав, що жодних припинень вогню не буде і не, і не надійтеся. Ми розуміємо, що це йому сказали сказати, бо Небензя самоговорящий, це чудо би було. Отже, позиція така в Кремля. Чому тоді так багато зараз приділяють увагу всі довкола лідери, в тому числі і на сьогоднішніх платформах, і от цих міністрів закордонних справ в, в Європі, і на платформі НАТО, і всіх інших зустрічей, які зараз відбуваються, якщо чітко Росія дає сигнали вже втричі. Путін вчора, Небензя учора, і сьогодні ще з Міністерства закордонних справ втретє сказали вам, що ніяких перемирь не буде. То тоді для чого носяться з тими мирними, перемирними планами?
Ну, тут би я сказав, пане Романе, навпаки, чому Росія це робить? Тому що вона піднім... ну, я би так сказав, навіть не піднімає, а задирає ставки на максимальну висоту, з якої потім буде плавно з'їжджати, казати, ну, ви, ви бачите, я ж готова до компромісів, я ж готова на якісь певні поступки і так далі, і так далі. Це така баналь, банальщина російської дипломатії, яка е, є для них е, ну, просто основою е, взагалі побудови будь-яких е, переговорів з тими, кого вони вважають е, сильними, але з якими вони будуть, е, вибачте на слові, дрочитися до останньої секунди.
погоджуватися, потім не погоджуватися, потім знову погоджуватися і так робити до тих пір, аж поки, на їхню думку, не дотиснуть тих, хто сидить напроти. Але, бачите, в цьому шансів немає. Ви згадали п'ятнадцятий пакет, пакет санкцій, ну так буде шістнадцятий. І вже Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що вже зараз готується новий, і він, я думаю, буде затверджений в січні місяці, в лютому місяці. Тобто це теж сигнал туди, що, хлопці, ви, ви можете зараз розповідати про все, що завгодно, але якщо вам не буде на чому возити вашу нафту, якщо ми обвалимо ціни на нафту до п'ятдесяти-сорока доларів за барель, то подивимося, як колись сказали, хто кому Рабінович. І побачите, що ви з цього, з цієї підводної, з цього підводного човна нікуди не втечете, тому що якщо ми візьмемося за вас серйозно, то від вас залишаться рога і копита. Ну, бачите, це війна нервів, це те, що е, зараз відбувається, але я думаю, що е, вони можуть про це говорити і будуть, звичайно, повторювати всі свої маразми. Ну, але у нас мають бути просто сильніші нерви.
Так, але в цьому випадку, знаєте, я не можу не зацитувати людину, яка є чемпіоном по народженню формул миру, самітів миру, і, в принципі, унікальна людина, яка може зібрати всіх світових лідерів тільки для того, щоб зробити гарне селфі в Женеві в, в, на, на саміті. Я про Андрія Єрмака, який вчора написав, що війна припиниться тільки тоді, коли вона стане економічно е, неможливою далі для кремлівського режиму. Така собі база від Єрмака. І от я собі подумав, ну а коли це може статися, якщо, наприклад, п'ятнадцятий пакет санкцій по цьому ж е, хитрому флоту, який російську нафту возить, це лише його одна п'ята частина попала під санкції. Китайські фірми, які для Збройних сил Росії працюють, це теж тільки частинка попала. Наступний пакет може обмежити російський метал, який валить в ще більших об'ємах в Євросоюз, так ніби війни нема, так ніби санкцій немає. Оце має ще з'явитися. То скільки ще Росія може тягнути в ось цю війну, якщо вона заключає такі круті контракти, наприклад, з демократичними індусами, найбільший всі, в історії контракт по нафті, з якої вони найбільше фінансують цю війну. Так скільки це може ще тягнутися? Рік, десять, двадцять?
Оце питання, мені здається, є ключовим, тому що відповідь на нього залежить від того, наскільки ефективними будуть самі ці санкції. І отут зарита собака, тому що, на превеликий жаль, деякі країни, при тому країни, які є до нас доволі прихильним. Я тут не беру Словаччину чи Угорщину як два винятки, але так само говорить про те, що ну от нам це завдасть великої економічної шкоди, нам треба ще час для адаптації, нам треба час для того, щоб перейти на інші ринки і так далі, і так далі. Ну, насправді, за, за цим е, ховаються деякі неоковирності в е, політиці, в швидкості прийняття рішень і так далі, і так далі. Але е, якщо нам вдасться переконати, зокрема, і нову адміністрацію США, що в її інтересах, щоб Росія була опущена е, до того рівня, коли вона е, перестане реально загрожувати Америці, а це реалістично зробити саме не через е, погрози з боку Америки ядерною зброєю Росії, хоча це теж е, потрібні речі, то це може, ну, власне, відбутися доволі швидко. Повторюю ще раз, в разі зменшення цін на нафту, в разі домовленості США з саудитами про те, що це можна запровадити доволі швидко і вже в наступному році, в разі тиску Сполучених Штатів Америки на ту ж саму Індію, яку ви згадали абсолютно правильно, в контексті обмеження купівлі цієї російської нафти, та плюс збільшення кількості заборон на танкерний оцей псевдофлот. Ну, дивіться, дехто з адекватних економістів говорить про, так би мовити, такий просторовий лаг в межах одного-півтора року. Тому це зовсім справді небагато.
Але це, я загнув пальці, це раз, два, три, чотири має обставини одночасно спрацювати, щоб це було в, на двадцять п'ятий рік. А в от,
Ні, безумовно, я про це і кажу, що це має бути комбінація цих всіх речей, та плюс, безумовно, ще один ключовий фактор – це забезпечення України, української армії всіма необхідними озброєннями. От якраз якщо ці всі елементи зійдуться докупи, ну тоді е, е, на Московії вже будуть не тільки зараз говорити про те, що треба вводити е, талони на, е, на продовольство, на харчі, тому що е, називають цифру е, до двадцяти мільйонів росіян, яким уже не вистачає просто на елементарне е, прохарчування себе і своїх, так би мовити, е, е, своєї сім'ї.
харчі. Угу.
Е, ну, але е, тут треба так само розуміти, що е, е, рабське населення, воно буде терпіти до того, що будуть їсти траву.
До последнього, так, так, абсолютно.
Але е, тому тут, тут
Пане Володимире, я дивлюся на наш годинник в студії, у нас дуже мало часу залишається, але є ще одна така російська одна штука, в, в, називається вона Міністерство закордонних справ. Свіженький це Рябков. Є, коли, коли Лавров мовчить, е, а прес-алкаше Марія Захарова не виходить на брифінги, то тоді випускають Рябкова. Він сказав, що західні країни створюють на кордонах Росії ризики, і це призведе до того, що Росія застосує ядерну зброю. Одним словом, ядерна дубинка от в новому упакуванні? В...
Е, ну, пане Романе, я думаю, що називати е, це Міністерство закордонних справ е, ну, не, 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 ну, не випадає, як кажуть на Галичині, е, ну, бо, бо е, там уже е, все перетворено давно на Міністерство пропаганди і брехні.
Воно працює ще?
Е, тому думаю, що давайте ми просто будемо ближче до, до, до істини в цьому контексті. А відносно того, що цей Рябков там чи будь-хто інший погрожує ядерною зброєю, а знаєте, це, от, крім залишків нафти, власне, останній експортний товар, який залишився у Московії. Ну, більше нема чим торгувати, розумієте? Газу вже е, торгувати нема куди.
Ну, вони ж не торгують ядерною зброєю, вони торгують ядерними погрозами. Тому я питаюся, чи хтось ще купує, хтось ще купує ці погрози?
Абсолютно правильно. Вони, вони торгують ядерним страхом. Вони торгують тим, що е, ще частина людей на Заході е, таки справді боїться неадекватності е, цих людей, які зібралися в Кремлі.
Угу.
І е, наше завдання, мені здається, українське, української дипломатії в широкому розумінні цього слова, пояснити, що е, цей страх є безпідставним. Вони самі бояться своєї ядерної зброї, бо вони не знають, чи вона не вибухне при старті і не впаде на голову там, де вони явно не очікують. Тому це, знаєте, гра в справді на е, ядерний шантаж, і чим швидше від нього наші західні партнери отримують якусь вакцину, ну тим краще.
А, ну, підтвердження ваших слів, оце в мурманській пабліки, які кажуть, нас що-то таке рвануло там, чи не якась там ядерна подлодка, вони вже над цим задумалися. Тобто це підтвердження того, що вони й самі себе і своїх ядерних погроз бояться, бо це на сьогоднішні події отак в Мурманську від, відбилося. Пане Володимире, дякую, почули наші глядачі і слухачі найважливіші від вас висновки. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ в маркері подій. Ми вдячні вам, пане Володимире, до нових зустрічей.
Дякую.